Друзі, всім привіт! Ви на каналі КращеБГрав, мене звати Макс, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру Jotunnslayer. Сьогодні ми будемо грати за новий клас, за клас Kingslayer. Це якийсь ангел чи щось таке. Трошки я тут прокачав його вже, дивіться, взяв всі пасивки, взяв два скіла перших. Щось по дамагу вони не дуже прям якісь топові, але ну подивимося, як воно буде. Далі. Прокачав на всіх можливих богах вже пасивки. Взяв у Одіна е, якесь коп'йо, ми його ще не тестили. У Скаді ми вже все перепробували. Взяв у Ньорда Лос Дракар. І новий бог нам випав. Ще не вистачає мені прокачати у нього всі пасивки, але взяв вже у нього перший скіл. Будемо зараз проходити Insane. Це буде, я думаю, дуже прикольно. От, і подивимось, що воно і як. Обираємо нашу цю, не знаю, валькірія якась. Що у нас є? Attack speed на першій зброї. Damage class skill плюс дванадцять відсотків на безкоштовній і ще на одній. Сама дорога зброя. У нас, до речі, вже сімдесят кристалів. Ми можемо собі дозволити е- купляти все, що завгодно. Але dash cooldown, чи потрібен він нам буде, чи ні, невідомо. Максимум Х П теж таке собі, якщо чесно. Не знаю. Маємо, маємо ще теж damage class skill дванадцять відсотків. І Gold Drop шанс десять відсотків. Оце вже для фарма, можливо, нам і зайде. Давайте ми його і візьмемо. Gold — це завжди добре. От так от. <clears throat> Обираємо ми з вами саму першу мапу, на якій ми були. Ніфільхейм. Вмикаємо Insane. І у нас ще тут з'явився Time Rush, що карта закінчується на двадцять відсотків скоріше. Але тоді і е, треба буде об'єкти виповняти на двадцять відсотків швидше. Ну, я думаю, ми візьмемо і там будемо вже дивитися, що і як. Але, до речі, дивіться, що воно дає. Бонус ресурсів, бонус attack speed а, бонус move speed а і cooldown зменшений. Тобто, тобто ми будемо ще швидше вбивати мобів, а це нам дуже важливо. Ідемо на Insane і поїхали. Так, у нас цілих двадцять хвилин. Ми перший раз граємо за цього, за цей, за цей клас, перший раз на Insane. Це буде що, щось чимось. Так, беремо одразу. І беремо перший, і поїхали. Збираємо топінамбури, як завжди. Одразу у нас тут магніт нам не треба, ріроли треба.
Наші з вами маленькі Локі Одін. Що таке блашмі? Блашмі. Давайте ми його, от, наприклад, отак зробимо. І reroll. Ага, це зареролити Бога. Окей. А, беремо наступний скіл. Невідомо поки що, що це таке було. А, це як арену робить, і туди не можуть моби зайти. Дивіться. Зараз. Навколо мене зробить. О, бачите, вони не можуть пройти. Непогано. Так, ці нам не треба. Дивимося, що по пасивкам у нас є. Коли ми юзаємо dash, то ми дамажимо навколо себе. Critical damage, critical chance. Давайте, давайте critical chance візьмемо. Я думаю, що нам тут треба бистріше буде проходити, тому що у нас з вами стоїть Time Rush, а це означає те, що... Так. О, у нас був там Ньорд. Так, Лос Дракар. О, поїхав корабель, бачили? І цей у нас теж є. От він. Скаді у нас немає. О, у нього прикольний раш взагалі. Дуже далекий. Можна ухилятися. Скільки тут дальників, блін. Так. І вони прям б'ють нормально так. Так. Moving speed більше. Збільшення досвіду обов'язково. Нам треба апатись. Якось вона б'є, поки не зрозуміло. Вроді як і здалеку, але не дуже великий радіус. К'юшка, і вона оце зв'язує якось монстрів. На горі залишилось ще трошки топінамбурів, зараз їх заберемо і закінчимо цей квест, будемо чекати наступний. Є. Так, ці нам, хлопці, не потрібні. Прокачуємо до еволюції, чекаємо, що у нас там буде.
Так, Юшка ще стане. Це дуже добре. десять секундочок у нас до наступного квеста, і внизу відкрився у нас сундучок. А, проблема з виживаємостю є у неї. А, два ярла або чотири чифтана. Ярли, якщо я не помиляюся, дуже сильно били нас тоді. Давайте... Давайте спробуємо ярлів. Вб'ють так вб'ють. Що робити? Так. А, Cripple chance, коли ми атакуємо. Поки не знаю, що це, ми візьмемо збільшення опита. Зараз заберемо сундучок і побіжимо на ярлів. Магніт або experience. Ми не так багато там набили, я думаю, що experience нам буде краще. Е, Ньорда і Дракар. шістнадцять хвилин у нас уже залишилось. А, треба розбити могилу тут. Нічого собі. О, subclass. А тепер ми дивимось. Плюс один, плюс одна якась душа і плюс moving speed. Е, Heal нуль цілих п'ять десятих відсотка від Х П. Збільшення attack speed а і уклона. Збільшення демеджа. Давайте оце спробуємо, саме перше. Це у нас одинадцятий level, і нам нічого не дасть, нам треба кого ще спіймати. Хто у нас там ще був? А, Одін у нас був, точно. Треба Одіна. То дай Одіна, ну. От жадіна. Ти диви. Що, я всі рероли просру на нього? Ясно. Регенерація. За убитих монстрів ми отримуємо регенерацію. п'ять відсотків від Х П. Це нам треба. Але там шанс. Що не дуже теж добре. То давай вилізай вже, Ярл. Ну. Довго я тебе чекати буду, у мене Х П вже немає, прикиньте. Так. Dash charge плюс один, ні, ми беремо поки це. Сундучок одразу. А що у нас там з хпшкою? Треба хілка. Нам треба рероли.
Ой, я ці сферки пам'ятаю, вони дуже боляче били мене тоді. От за них я вам і казав в минулому, в минулій серії. Ну, поки що терпимо, але регенерації якоїсь не вистачає. Скаді Ньорд, Дракар беремо. Беремо цього дядьку. І йдемо до наступного. Ми тут не будемо ризикувати, щоб по два викликати чи ще щось, бо це insane, це вже не шутка вам якась. От він вроді б'є навколо себе, але якось чи здалеку, чи що. І все одно вони мене достали. Ці сферки, дивись. Чому мені не дають curse chance з двадцяти відсотків на сорок Moving speed давай. Чому вони не дають мені можливості взяти Одіна, я не розумію. Оце то мене прям продамажило прям дуже. А можна мене не вбивати, будь ласочка? Мені треба десь їжу знайти. Отут є їжа, дивись, от. Хвилинка до наступного квесту. Ну, я вам скажу так, поки що я не дуже прям в захваті від цього класу. Виживаємості дуже мало. Подивимося, як буде далі. А, так, це п'ятнадцятий level. Мені треба ще один бог. І мені треба Одін. Блін, я ж його забанив. Оце я нубас, піпець. Ой. Ну добре, давай тоді. Давай тоді візьмемо якийсь контрол. Блін, оце я лох. Просто магніт. Можливо, щось нам дадуть. Якийсь досвід маленький. Ой, оце, конечно, я дал. Так. Контратака якась. Коли мене б'ють, я можу відповісти ударом.
Так, хпшечку зібрали, а от, вірніше, голду зібрали, а хпшечку треба залишити. Мало ли що буде, вісімнадцятий level, о, сімнадцятий level. Нам ще один level треба до еволюцій. Е, Healing Power. Healing Power. Так, беремо це щось. Це ціль для оцих от душ, які у нас, бачите, сидять душі. Так, квест Winter. І тільки hard є. Ну, звичайно. Коли можливість була обирати, ви мені давали обирати. А зараз тільки hard, да? І зараз з'являться ще боси, не треба не забути. вісімнадцятий level. А от тепер ми починаємо грати по-дорослому. Еволюція перша. Еволюція друга. Велика тепер зона. А про кораблік я не можу нічого сказати. Він просто їздить і все. О, десь з'явився бос. Десь я відчуваю, ось він. Зона велика, але вона безпонтова, вона нам нічого не дає. Ну що це? Ну не може туди ніхто зайти, і що? Так і я не можу нічого там зробити. Сундучок. God Skill Update. Це нам треба God Skill. Або максимум Х П. Е, давайте God Skill візьмемо. Заеволюціонуємо оце. Оця рука теж не зрозуміла. Вона просто, типу, дивись, накидує, бачиш, типу, яд і все. ХП регенерація сто відсотків, бо нам її не вистачить на боса. Нас бос просто розірве. Так, курс закінчився. Е, і що ми маємо? Ну, тоді давай оце доапаємо. Оце, а, поле тепер б'є, дивись. Хто в полі, тепер отримує дамаг. Це nice. Це nice. Real. Беру свої слова назад, що воно говно. Тому що в полі отримувати дамаг — це прям норм тема. Дивись, бачиш, вони йдуть і там здихають. Забираємо цей сундучок. Ріроли чи бани, чи хпшка. Ріроли. Ем... Ну, давай візьмемо скорость атаки на деякий час. Можливо, вона нам допоможе десь щось пережити.
Так. Я хотів би взагалі-то оце отримати. У нас є чотири рерола. О, є. Ну, давай. Сундучок ще один. Experience, регенерація. А, давай візьмемо дамагу від скілов. Тому що її теж нам не вистачає трошки. Я не розумію поки що. Оцей скіл, який, типу, ми тільки що взяли. Ну що, ну вилітає він, да? Коротше, я знов набрав якоїсь херні, якщо чесно, мені здається. На Insane ще, ага. І ще й забанив одного бога, який мені треба був. Та давай hard, пазли це не дуже складно. Так. Що ми маємо? Ми маємо attack range. Це нам треба. Давай ми... Нам треба якийсь, можливо, або контроль. ХП регенерація. О, диви, як ХП регениться, прям нормально. Оце дяка. Оце добре. Так, куди сюди? Донизу. Є. Залишилась остання. Ну, нормально, ми вже більш-менш виживаємо і більш-менш дамажимо. Так, все, це закриваємо і чекаємо наступний квест. Грошики. Ой, щось там нас побили дуже сильно. Що ми маємо? Ага. А... Хто на... Хтось нам тільки, тільки що хтось нам дав люлей, поки ми так стояли просто.
Так, будемо тут біля їди. Щоб, якщо що, можливо, ось була можливість щось захавати. Ти диви, скільки їх на інсейні, просто тьма. Жесть. Що ми маємо? А, коли ми відкриваємо сундук, heal іде, не цікаво. А, коли ми когось вбиваємо, є шанс, а, є шанс отримати Х П, а це добив. Нам треба Х П. Healing Power. Ні, ми, ми беремо оце. Щоб більше було таргетів, бо монстрів, дивись скільки. Ми можемо з ними взагалі, блін, нічого не зробити. Сундучок з'явився, супер. Хілка Experience. Беремо Experience. Дивимося, що є у ньорда цього. Attack Damage і Moving Speed. два відсотки Attack Damage за кожен відсоток Moving Speed бонуса. Давай. Це нам цікаво, це нам треба. Так, з'явився сундучок на горі, ми зараз до нього біжимо. У нас ще тридцять секунд до наступного квесту є. І сім хвилин до кінця мапи. А, що ми тут взагалі у нас ще є? Давай так візьмемо. Attack range. Ну, хасту, напевно. Нам треба якось виживати і вбивати швидко. Я знаю, що могло мене тоді пробити. О, два боси з'явилися знову. Тоді мене могло пробити. От... Це що таке було взагалі? Це піпець якийсь. Ну, давай. Не будемо ми з вами так зблизька туди. Будемо тільки здалека. Піпець. Ні, ярлов ні, пілони. Підемо до пілонів, а там вони за нами побіжуть. І тут, бачиш, кожен квест треба розбивати крижану статую, щоб його почати. Так, Х П регенерація ні. Damage class skill, так. двадцять шостий level. А, та, кріти.
Забираємо цей сундучок. Магніт. Так. Давай цього дядьку візьмемо. Damage плюсом, ХП регенерація обов'язково. Тут, звісно, монстрів прям відчувається прям толпа. Що ти мені ще даси? Damage. Ні, давай reroll. Damage знову. А там на ХП регенерації немає більше? Немає, да? М-м- Коли ми когось б'ємо, є шанс накласти страх. Хай буде так. Що у цього дядьки є? Summon Gold. Reroll. Це нам не допоможе ніяк. Class Kill or God Kill. Random Target визиває. Ти диви, як мене зараз почали крамсати прям. Прям тупо гамселити почали, їх прям дуже багато. Можна мені якусь, будь ласка, регенерацію ще чи ще щось? Так, зменшення дамагу по нам, давай. Це може теж нам допомогти. Я просто дуже переймаюся, що ми не затащимо з вами боса. Блін, знов ці боси з'явилися, да ладно вам. Ви ж дуже, блін, жорсткі чуваки. Оцим вогнем він прям вообще винищує мене. Ти диви, скільки дальників, а? Скільки можна? Регенерація це зараз. Це мені зараз не треба. У мене full H P. Damage. Damage обов'язково. Damage reduction, attack speed, attack speed.
Ох. Так, давай. Healing Power. Бо Healing Power це може бути влияти і на регенерацію, мені здається. За сундучком зараз. А, ні, друг. Блін, тут ранерси. За ними дванадцять штук ганятися. Але це я можу не просто не змогти по- убити, бо буде дуже складно. Давайте ранерса. Ой, вони прям і. Да ну. А є ще revival? Нема. Блін, ну, складний клас. Складний дуже. Дамаги не дуже багато. У скілов, дивись, вообще, spear бар'єр говно. Це ще більш-менш, але урона немає. Ух, друзі, я прям не знаю. Е, щось, е, якийсь клас взагалі незрозумілий. Мені здається, урона у нього немає, виживаємості немає, нічого немає. Будемо дивитися інші білди, тому що щось мені взагалі це не йде. А ви підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, вподобайки. З вами був Макс і канал Краще б грав. До побачення.